Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Отож, сьогодні буде цікавий розклад. Про що мова? Сьогодні хочу подивитись на цю осінь, якою ж вона буде для України і для Росії. Ну, саме в військовому аспекті. Надихнувся я на це відео саме після вчорашнього розкладу саме по фронту. Цікаво мені стало, що ж буде далі. Ну, давайте подивимось. Ну що, поїхали? Отже, опишіть мені, будь ласка, якою буде осінь цього року для України в плані бойових дій і подій на фронті. Хай скажуть руни правду. Так, ну гаразд. Отов. Довертаю по часовій Вуньо. Альгіс перевернутий. Беркана перевернута. Евас перевернутий. Ну, Хагавас. Ну да, тут. Добре. Незворотня руна. Якщо хтось там думає, що я щось під цей підкрутив, то ні, незворотня руна. Ну, я свої руни добре знаю. Добре, про що мова? Що у нас тут? Отав, Вуньо, Альгіс перевернутий, Беркана перевернута, Евас перевернутий, Хагавас. А до речі, хвилинку, дайте, так, дякую за відповідь, дайте все-таки фінал докладу. Добре, і фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню. А що ж все-таки чекає Україну в плані бойових дій восени цього року? Хай скажуть руни правду. Єра. Кано, ну тут прямо. І Геба. Ага, ясно. Добре. Про що мова? Що ми маємо? <clears throat> Так, блікуємо, добре. Поставлю вище. О, так краще. Про що мова? Ну, ось ото Вуньо, Альгіс перевернутий, Беркана перевернута, Евас перевернутий, Хагавас, Єра, Кано і Геба. Ну, ось ото прямий в даному випадку. Це в мене якраз маркер на повернення територій. Будь ласка, повернення території. Ось, Вуньо, багато радісних новин, здійснення мрій. Ну, отже, мова там не про там кілька населених, там не про 2-3 населених пункта, да, а тут саме таке вже нормальне повернення території, те, чого всі чекають. Ну, прям святкування по тому поводу, багато гарних новин позитивних.
Здійснення мрій, що називається. Ну да, є зараз всіх українців одна єдина мрія, так? Ну ось, потроху до того йдемо. Осінь буде теж дуже цікава. Ну, знов таки, я дивлюсь загалом, звичайно, потім, коли прийде час, я на кожен місяць подивлюсь уже більш детально. Так, як я зазвичай це на місяць роблю. А зараз мені просто загальний прогноз захотілося зробити. Добре, про що мова? Альгіс перевернутий. Але щось то й незахищеними будемо все почувати. Все рівно. Тобто, десь ми атакуємо, а десь все рівно, бачите, продовжується захист. От, про те мова. Ну і знов таки, це що? Ну, брак захисту. Ну, читайте брак ПВО. Мені це бачиться так, що це обстріли будуть. І тут мова, ну, про фронт, зрозуміло, але про обстріли не лише фронту, а й всієї країни загалом. Це вже сумні новини пішли, да? Ну, ось Беркана перевернута. Відповідно, повернення територій, да, і доволі суттєве, але все рівно таке, ну, буде які, ну як. Беркана в даному, ну ось і поряд рух також. Тобто рух такий буде все рівно, ну не дуже швидкий. Тобто, ну там, прориви там Азовське море за, там, чи Чорне море за 2 дні – ні. Тобто не в цьому плані. Чи буде звільнення суттєве? Да, буде. Но рух буде такий, більш помірний, будемо говорити. Ось. Ну, Евас перевернутий, зрозуміло. Все рівно те, що я кажу, це от якраз продовження в даному випадку. Рух є, ну руна перевернута, зрозуміло. Була пряма, було б набагато краще. Ну, це на даний момент так ситуація виглядає, підкреслюю. Воно ще може помінятися, в кращий бік, зокрема. Ну, але під Вуньо, все рівно. Хоч рух такий поступовий, да? Ось, але радісних новин багато. От. Тому я ще кажу, що чекати прям там, ну да, як це? Я ще кажу, що прям Чорне море там за 2 дні такого не варто чекати, але просування суттєве, ну і багато радісних новин, да. Знов таки, бачиться мені, що тут не один напрямок просування, от ні разу. Ну, всі карти, всі руни не світим, окупантам буде сюрприз. Добре, ну і Хагалас, да, жорсткі бойові дії, зрозуміло. Жорсткі бойові дії, але, незважаючи на те, рух вперед, все рівно. От. Ну, а десь, я ж кажу, десь ми атакуємо, а десь, схоже, росіяни все ще щось будуть намагатись зробити, да? Тому що і захист ось також падає, хоч і руна перевернута. Ось так от. Ну, подивимось, цікава картинка загалом. Ну і по фіналу, що у нас? Єра, Кано і Геба. Ну ось, урожай, ось вам урожай, ось вам результат раніше проробленої роботи. Будь ласка. Ну, зрозуміло, контрнаступ, так? Який довго планувався, який довго-довго всі чекали. Ну, зараз він уже почався, ясно, але це ще оберти тільки наростають, так? Саме цікаве попереду. Ну, ось про те мова, ось уже результат.
Відчутний результат, помітний. Ну і зараз результати є, однозначно. Ну але, знов-таки, так як про це розповідали, то якби всі не того чекають, правда? Ну а тут уж, схоже, почнемо отримувати те, що всі чекають. Коли звільнення території буде вже десятками, там, ну хай, кілометрами за день вимірюватись, так? А не за там кілометр за тиждень. Ну, на жаль, маємо, що маємо, да? Якби ж союзники нам активніше допомогу постачали, то воно б трохи краща ситуація була. Ну, а так, на жаль, війну вигідно затягувати. Да, війну вигідно затягувати, про що в мене також є відео. Яка там вигода, зокрема, у наших союзників, так? Тому, на жаль. Добре, ну не будемо про сумне, тут про веселе більше. Ну ось Кано, да, будь ласка, розкриття планів, якраз реалізація планів, да, і також радісні новини. Зокрема, ну, неочікувані радісні новини. Тобто дії якісь будуть цікаві. Залужний ще не все показав із того, що приготував. Саме найцікавіше ось та от вишенька на торті ще попереду. І росіянам вона дуже сподобається. Я прям бачу це. Ну і нам, звичайно, сподобається. От, добре. Ну і на кінець Гебо. На кінець Гебо. З одного боку, це якби, ну ось поставки. Да, поставки так. З другого боку, це ж в тому числі, ну і переговори. Ну це вже не зовсім добре в контексті, так? Ну хоча, тут дивлячись, як подивитись. Якщо дійсно гарно в нас піде, а воно в нас гарно піде, ось тут проглядається, так? То і росіяни сиплються, ну зараз і на них подивимось, що у них, то в принципі може дійсно там бункерного того карлика подвинуть трошки, і якби, може і дійсно переговори на нормальних умовах почнуться, а не от віддайте нам те, що ми захопили, і там може якось договоримося. Ні-ні-ні, не про те мова. Ну, проглядається така ймовірність, що вже щось там десь почнеться восени. Не договорняки, ще раз кажу, не договорняки. А саме, ну, як переговори вже якісь більш конструктивні, да, і з більш, скажіть, я скажу, з більш здорових позицій. Да? Ну, ось якщо це от подивитись, це також можна сказати, що це, ну, вдалі переговори. Кано ж це, до речі, і про, ну як це, ясність розуму, будемо говорити. Тобто переговори вже, знаєте, я ще кажу, з такої здорової позиції, будемо казати. Ну, це проглядається така можливість. Не факт, що воно прям таким чином програється. Може, це буде лише там якісь, не знаю, зустрічі, консультації, щось такого плану. Може і так програтись. Ну, чи успіхи на фронті будуть? Да, однозначно, і суттєві. Чекаємо. Чекаємо. Ну, гаразд, давайте подивимось тепер Мордор. Що там робиться? Що їх чекає? Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає Росію восени цього року на полі бою, саме на фронтах. Хай скажуть руни правду. Дві руни відразу. Ну, гаразд, що у нас тут? Хагалас і Кано перевернута. Евас перевернутий. Перт. Феху. Іса. Добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає Росію восени цього року саме в плані бойових дій. Хай скажуть руни правду. Лагус. Пуста руна. Єра. Райдо перевернута. Ох, цікаво. Добре, що ми маємо? Що ми маємо? Хагалас, Кано перевернута, Евас перевернутий, Перт, Феху, Іса, Лагус, пуста руна, вона ж Вірт, Єра і Райдо перевернута. Ну, якщо у нас картинка така більш приємна, да, то тут, на щастя, картинка сумна. Ну, логічно. Чому я і люблю дивитись обидві сторони, тоді пазл складається повністю. Ну, а раз, про що мова? <clears throat> Ось відразу Хагалас. Активні бойові дії. Ясно. Мало то руйнування планів. Ось вам, будь ласка, чому кажу? Тому що, ну, це Кано, невдача. Невдача, провал планів якихось, будь ласка. Ось руйнування планів чітко проглядається і сумні новини сюди ж. Евас. Ну це оце от явний відступ. Якщо у нас перевернута руна, але це рух вперед, просто повільний, то тут явно відступ. От ні дать, ні взять. Тут другого не дано. Далі у нас, ну, відступ сказав, ну, жести доброї волі, да. І там уже не про якийсь там окремий населений пункт мова, а там побільше територія мається на увазі вже. Ось, про що, до речі, Перт говорить. Будь ласка, тобто відступ вже і такий значний виходить. Ну, і відповідно що? Дуже-дуже насичені бойові дії, відповідно, які будуть, як це коректніше сказати, сильно під'їдати ресурс Росії. Ну, тому що Перт це про ресурс в даному випадку. Ну, значний ресурс, да, і відповідно, знищення саме значного ресурсу, да, ну, читайте втрати значні.
Ну, ясно, якщо у нас рух вперед, а вони там щось не відступлять, будучи в здравому умі, ну, то хай потім буде їм весело під то. Ну, окрім того, так, тут відступ сказав, що також це такий вже жест доброї волі гарненький намічається, там не про один чи два населених пункти, а тут побільше мова, набагато. Ну, ось феху, будь ласка, знов таки, сумні новини з чим? Да з ресурсом. А що ж таке? Ну тут мова про матеріальний ресурс, зрозуміло, тут не про людей. Тобто, ну, техніка і снаряди, будь ласка, склади совкові теж не бездонні, да? І ми вже знищили тої техніки, видимо-невидимо. Але ж не вгамуються. Ну нічого, ось золоте денце скоро побачать в своїх складах, може тоді щось почне доходити. Ну, крім того, це, ну, я, в принципі, військову складову питав, то якби тут фінансову складову Росії ми не дивимося. Ось, ну, але все рівно, втрати, руйнування тут, будь ласка, є весело в них. Мало того, спирається це все в Ісу, будь ласка. Ресурс обмежений уже, ось вам. Ну і відступ виходить куди? А, так слухайте. А точно, йде інформація. Ну да, в даному випадку Іса це не блокування, ні. Ну то тут обмежений ресурс. А якщо цю зв'язку дивитись, це якраз кордон. Ага, це якраз кордон. Додому на болота називається. Ну і звідки ж їх проженуть? Цікаво, що то вони аж за свої кордони підуть, а? Добре, про що мова? Ну, тут чітко рух за кордон виходить так. Ну, саме загальнопризнаний кордон, да? Не те, що вони там собі намалювали. <clears throat> Ось, і не те, що вони собі в Конституцію записали. Росіяни ті. Добре, що у нас далі? Фінал. Лагус, пуста руна, Єра і Райдо перевернута. Ну, це прям взагалі квінтесенція всього розкладу, прям персик, знаєте. Добре, про що мова? Ну, ось Лагус, якісь здраві думки будуть, якісь рух і вектор правильний, щось то, знаєте, в головах почне прояснятись. На фронті ні, це не про яке просування, якихось успіхів тут нема й не буде, що називається, і близько. Це в тому плані, що щось зрозуміють, і на фронті, зокрема, що щось не туди вони, не туди їхній цар їх повів. От. Ось. Ну, пуста руна, до речі. Ні, це не про вищі сили, це от саме, ну, невизначеність майбутнього, виходить так. Тому що якісь ще рішення висять, якісь ще події мають відбутись, які от якраз повпливають. Відповідно, ну, пуста руна.
Ще оце, те, що далі, може помінятися. Загалом, може ще й в гірший бік помінятись, не обов'язково в краще, це ж не разу. Ну, так як зараз воно виглядає, що у нас тут? Ну, Єра, будь ласка, в даному випадку чітко завершення циклу. Все, будь ласка. Це про що, про якого циклу мова? Ну, читайте циклу оборони десь. Я не кажу, що прям вони повністю восени звалять з України. Було б чудово, звичайно, да? Ну, от, але це про те, що щось у них завершиться, все. Щось вони залишать, якусь значну територію. І почне щось доходити, все таки. Що щось десь, що то де то їхній цар повів їх не туди. Да? Ну, ось райдо перевернута, будь ласка. Рух на дно. Хочеться згадати піратів Карибського моря, да, де команда летючого голландця дружно кричить на дно. Ну, оце от росіяни будуть кричати на дно, да, на саме дно. Саме туди вам курс. Якщо не розумієте по-хорошому. Ну, будь ласка, завершення циклу і рух на дно. Все. Ну, якщо сказати іншими, ну, знов таки, обмежені можливості, якийсь, ну, відступ, якесь, ну, хоча, роздоріжжя, тут от роздоріжжя. А що робити далі? Що робити далі? Якщо фронт посипався, ну, а тут він уже посипався по цим рунам, да. Ось, то, а що далі робити? Повторне взяття Києва, там, Херсона, там, чи ще що-небудь, забудьте, да? Що називається, а далі що? От і все. Ну, цікаво, цікаво. Випало, дуже цікаво. Ну, хай, для Росії хай по максимуму програється. Що ж. Ну, а для нас хотілося б все-таки ще кращий прогноз. Ну, як є вже, на жаль. Війна вносить свої корективи, да? Жорстоке діло. Добре, ну, загалом подивився все, що хотів. В принципі, гарні новини, та, є, буде багато гарних новин. А для росіян буде багато сумних новин. Ну, хай готуються, їх попереджали про то. Ну, не розуміють по-хорошому, ну, наче буде по-поганому. Що ж поробиш? Не ми то почали, але нам то завершувати, да? Добре, ну, в принципі, все сказав. Побачимо, відповідно, я ж кажу, восени буду кожен місяць вже потім окремо розглядати по всім складовим, так? А зараз мене виключно військове цікавило, тому і вирішив і подивитися. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!